Всі українці згуртувалися, і дійсно ми тоді відчували, що ми єдина нація, яка непереможна нація, яка відстоює і бореться за своє. Дуже шкода, що зараз за 3 роки війни, коли загроза руйнування країни і просто навіть зникнення України з мапи світу нікуди не ділася, і вона залишається, а у нас чомусь починаються вже якісь внутрішні переслідування, наїзди, провокації. Тобто та політична боротьба, вона повертається, нібито ми вже закінчили війну і ми вже готуємось до виборів. І це дуже небезпечно сьогодні, коли дійсно все рівно країна потребує, дуже потребує єдності і концентрації наших спільних зусиль, коли ми бачимо, яка розгубленість у світі, що вже не така консолідація наших міжнародних партнерів навколо нас. Нам треба показувати їм приклад, як треба консолідуватися. І дуже хотілося б, щоб все ж таки наша влада, вона схаменулася і зрозуміла, що загроза нікуди не ділася. І нам дуже важливо використовувати і бути прикладом для всього суспільства, коли політики, коли керівництво країни показує своїм прикладом, як треба єднатися навколо України, навколо України. Саме головне, навколо українців, навколо нашої армії, Збройних сил України.